Вітаю вас, шановні садівники та городники! Наболіле питання від мене до вас. Які підпори ви використовуєте для полуниці? Бо цієї дощової весни це питання ну дуже актуально. Всі ми розуміємо, щоб ягоди не псувалися, не гнили, не забруднювалися, їм потрібні опори та підставки. І я випробувала вже десь десяток варіантів і хочу поділитися з вами своїми висновками та отримати поради в коментарях від вас. І перший спосіб – це просто вішати ягоди на листя. Ну, це такий універсальний спосіб, тим більше, що він не вимагає жодних пристроїв та матеріальних витрат, але часу займає доволі багато і не завжди допомагає. Другий варіант – це одноразові виделки, білі або чорні для естетики. Виделку ми ставимо під кожну гілочку персонально, що, на мою думку, ну досить затратно, бо виделки хоч і коштують відносно недорого, але квітконосів на одному кущі може бути кілька. Ще варіант – використовувати гнутий дріт будь-якого походження. Наприклад, можна зігнути кутом електроди. Я, наприклад, маю кілька старих електродів, з яких давно обсипалася ота оболонка, їх і використовувала. Четвертий варіант – це опори та підставки для полуниці, самі борти грядок. Але, щоб так робити, то потрібно правильно посадити полуницю з самого початку. Ще є і п'ятий варіант – підстилки усілякі – сіно, солома, суха мульча або просто агротканина. Ці всі варіанти, які підходять. Будь-яка посипка теж може стати у нагоді – тирса, хвоя, кора. Підходить все, що під руками. І я зараз найчастіше використовую сіно, але, ну, таке собі. Шостий варіант – можна зробити опори та піддони із пластикових п'ятилітрових пляшок. Але, як на мене, оці пластикові краї, вони досить гострі та можуть пошкодити стебла. Ще я використовувала каміння та цеглу для підпорок, але вони досить важкі і теж не все гаразд. І останній варіант – покупні опори та підставки оті для полуниці. І чесно скажу, що замовляла за свою практику два різні варіанти готових підставок, і жоден з них мені не сподобався. Скрізь надто вузьке оте коло в центрі, кущ не міститься і листям подітися ну нікуди. І ще, я категорично не раджу використовувати банківські резинки. Начиталася подібних порад, спробувала і втратила врожай десь на п'ятдесят відсотків. Резинки, звичайно, будуть тримати кущ, але то лише до пори наливу то дозрівання ягід. Тож дуже хочу почути ваші рекомендації. Напишіть, будь ласка, в коментарях.